Під час війни виходить в журналі Forbes інтерв'ю із вашим засновником Русланом Ниником, який зазначає, що оцінює бізнес, той, що ви назвали Green Forest Family, дуже грубо в 250 мільйонів доларів.
Насправді бізнес – це завжди про заробляння грошей. Якщо бізнес не приносить гроші, ви можете просто переназватися громадською організацією, благодійною організацією.
Хобі.
Ви можете сказати, що ви, ну, справді, це просто ваше хобі.
Я там зараз за тиждень раз відкрию свою школу і все, гроші як поллються мені на рахунок.
А через кілька місяців ви знаходите недотягнуту формулу в Excel, дотягуєте її. І ж зазвичай по доходах все ок, зазвичай тільки витрати загублені, недовраховані. І ти розумієш, що в тебе збиток там вдвічі більший. Тобто ти думав, що в тебе прибуток, умовно, мільйон гривень, а в тебе збитку 2 мільйони.
Так школи швидко ап-ап-ап повідкривались і так само швиденько і закриваються, не маючи прибутку.
Низький поріг входу дозволяє будь-кому, маючи 5 учнів, назватися вже мовною школою.